Розпаковка флісу Шотландія в даному лоті 8 кілограмчиків. Ціна 4 євро за кілограм, а так як зараз у Євроманії діють знижечки на Чорну п'ятницю, ціна 3,5 євро за кілограмчик. І так, починаємо розпаковку. Ось з такої розової, теплесенької кофтинки. Як бачите, вона з капішончиком, вона дуже-дуже теплесенька. Наступна в лоті ось така флісочка з такими цікавими вставочками на замочку. Нагадую, тут суто перший сорт, без другого. Наступна флісочка ось така білесенька, дуже-дуже м'ягенька. Наступна у нас це страус. Зараз вам покажу. Ось така, розмір емочка. Дуже гарний такий нейтральний сірий колір. Наступна це у нас кечуа. Ось така класна сіресенька. Також розмір емочка, дуже м'ягесенька флісочка. І так, нагадую, ціна за кілограм зараз 3,5 євро. Наступна флісочка ось такого плану, дуже класного голубого кольору, розмір 44-46. Наступна ось така з дизайном, з таким анімалістичним принтом на кишеньках і також на капюшончику. Розмір 44-42. Ось такого плану. Також дуже м'ягесенький фліс. Наступна флісочка з капюшончиком. Схожа на худі, розмір, як бачите, великий. Зараз я його пошукаю. На жаль, я його не бачу, але, як бачите, флісочка доволі великого розміру. Наступна у нас флісочка йде від Пуми. Дивіться, який класний яскравий колір і також не малесенький розмір. Розмір 2XL. Ось така. Наступна з ось такою вишивкою. Дуже класно воно виглядає, вишивка об'ємна. Розмір зараз постараюся глянути. На жаль, я його не бачу, але, як бачите, розмір не малесенький. Нагадую, ціна за кілограм зараз на Чорну п'ятницю 3,5 євро. Наступна флісочка, її треба застібнути, що я зараз і зроблю. Нагадую, в даному лоті 8 кілограмчиків флісу першого сорту. Ось така фліска, великий розмір.
Ось так. Розмір, здається, 2XL. І так, нагадую, тут 8 кг флісочки. Як бачите, речей на 8 кг виходить дуже-дуже багато. Наступна, розмір у нас 2XL, великий, знизу можна стягувати на шнурівочки. І так, дуже тепленька флісочка. Розмір також не маленький, всередині вона йде з утепленням. Дивіться, яка вона теплесенька. Розмір XL. Класний такий нейтральний колір. Наступна більш яскрава фліска. Ось такого плану, також не маленький розмір. Тут такі манжетики на резиноці, тут стягується, а розмір пише S. Але, як бачите, він доволі немалесенький. І так, ось така флісочка. Це Джек Вольський. Дивіться, ззаді така класна лапка. Вона дуже теплесенька і м'ягенька. Розмір зараз вам скажу. Розмір пише XL. Ось така дуже-дуже класна флісочка. Нагадую, в даному лоті 8 кілограмчиків. Як бачите, на 8 кілограмчиків флісу виходить досить багато. Наступна ось такий червоненький яскравий колір. Розмір 44. Також доволі м'ягесенька і теплесенька всередині моделька. І так, наступна. Ось така чорненька на замочку. Розмір пише Елічка, але, як бачите, він доволі великий. І так, нагадую, ціна за кілограм була 4 євро, так як зараз чорна п'ятниця, ціна за кілограм 3,5. Наступна флісочка. Ось такого плану, дуже багато кишеньок, всередині вона просто неймовірно теплесенька. Пише розмір L. І остання в даному лоті ось така голубенька флісочка. Вона дуже-дуже м'ягесенька. Розмір зараз постараюся знайти. Здається, 2XL і дуже-дуже теплесенька. І так, нагадую, в даному лоті було 8 кг флісу першого сорту. Ціна за кілограм 4 євро, а так як зараз у Євроманії діють знижечки до Чорної п'ятниці, ціна 3,5.